Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Сьогодні ми зробимо невеличку розмінку та вправу на розтяжку. Я вас прошу, не забувайте підписуватись, хто мені відправляє свої домашні завдання по фізичній культурі. Я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому ви класі навчаєтесь та від якого зроблена та або інша вправа фізична. А ми з вами сьогодні розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки перед собою раз. Піднімаємо руки догори два, стаємо на носки три, опускаємо руки чотири і продовжуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тягнемось, сім, вісім, спокійно, дев'ять, десять, піднімаємося на носки, одинадцять, дванадцять, продовжуємо, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, спокійно, сімнадцять, вісімнадцять, тягнемось, стаємо на носки, двадцять, двадцять один, закінчили. Дуже добре. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Спокійно виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба на раз, два, три, чотири у одну сторону. М'яча на п'ять, шість, сім, вісім у іншу. Спокійно виконуємо, спокійно. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре стараєтесь. Продовжуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. У іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. І ще по одному повторенню в ліву і в праву сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. Причому стараємось е, ладонями торкатись підлоги. Спокійно нахили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре. І робимо вправу на розтяжку. п'ятнадцять разів тягнемось. Робимо все спокійно, без різких рухів. Сідаємо. Разом ноги. Стараємось якомога е, далі кожного разу тягнутись руками. Спокійно. п'ятнадцять е, рахунків і на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Спокійно, вісім. Рівно тримаємо ноги, не згинаємо їх в колінах. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Дуже добре. На сьогодні все. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Будьте здорові. На все добре, до побачення, до інших зустрічей, діти. На все добре.